Зайшов якось ведмідь до зайця на город і питає, як справи в Уханю? Та ось моркву смикаю, дядьку Мишко. А добра морква непогана, дядьку Мишко, та тільки сидить глибоко. Мені, мабуть, теж моркви треба, задумливо сказав ведмідь. Про запас на зиму. Будь ласка, дядьку Мишко, бери, скільки хочеш. Потер ведмій свої лапи і заходився моркву смикати, та так, що вона на всі боки розліталася. Аж тут повз них їжачок проходив, і одна морквина прямо йому в голову влучила і на колючках повисла. Неподобство яке? зашепів їжачок. Що це тут робиться? Моркву смикаємо, гаркнув ведмій. – А ти куди зібрався, колюча голова? Іду до лісу по гриби. От гриби це добра справа, зрадів ведмій. Мені про запас на зиму треба. Йдемо по гриби. Дядьку Мишко, пискнув заєць. А як же морква? Морква, морква, розсердився ведмід. Сам її їж, а я гриби більше люблю. Та пішов з їжачком до лісу. Ходить їжачок по лісі, гриби збирає і собі на колючки начіпляє, а незграбний ведмідь їх більше ногами топче. Білка йому з дерева кричить. Що це ти, дядьку Мишко, все вклоняєшся. Та от гриби збираю, собі запаси на зиму роблю, відповідає ведмідь. Ну, що твої гриби? пищить білка. Ти краще горішки покуштуй. Покуштував ведмідь горіхів, і вони йому дуже сподобалися. Оце річ! Я їх одразу одним махом зберу, ось так. Обхопив ведмідь лапами цілий кущ ліщини, повний стиглих горіхів, і вирвав його із землі прямо з корінням, потім узяв собі на спину і поніс. Побачив це їжачок, тільки лапками розвів. Тут, назустріч ведмедю, кіт з вудками. Куди зібрався вусатий? зупинив його ведмідь. На рибалку, дядько Мешко, хочу кошенятам рибки наловити. Рибки? Я люблю рибку, облизнувся ведмідь. Мені неодмінно треба на зиму рибкою запастися. Що ж пішли? У мене якраз зайва вудка є, сказав кіт. Пішли на рибалку, раптом кіт питає. Стривай, а як же твої горіхи, дядьку Мишко? Та що горіхи, дрібниця, ідемо швидше рибу ловити, мені їй багато на зиму потрібно. Прийшли до річки, тільки но закинули вудки, аж тут лисиця. Підсіла до ведмедя хихоче. Дрібницями ти, дядьку Мишко, займаєшся. Як це дрібницями? образився ведмідь. Мені риба про запас на зиму потрібна. Багато ти її наловиш і яка радість цілу зиму рибу жувати. каже лисиця. Я краще тобі іншу справу запропоную. Всю зиму мені дякуватимеш. Що за справа? запитав ведмідь. Ходімо в село курей та качок тягати. Курей, качок йдемо швидше. Зрадів ведмідь і кинув вудку. Дядьку Мишко, тебе рибка клює, кричить кіт. Хай клює, риба не курка. пробурчав ведмідь і пішов за лисицею. Коли стемніло, ведмідь і лисиця околицями села підкралися до пташника. Лисиця дошку в паркані відсунула і шепоче. Ти, дядьку Мешко, постережи тут. А я тобі курок і качечок винесу, скільки душі заманеться. Гаразд, каже ведмідь, тільки скоріше приходь та побільше принось. Мені запаси на зиму потрібні. Ходить ведмідь уздовж паркану туди-сюди, дивиться, роздивляється на всі боки, прислухається, але недовго йому довелося стерегти. Раптом, як набігла сила селена собак з усього села. Та всі гарчать, гавкають, заливаються. Тільки й дивись, як розірвуть. Забув ведмідь про курей, про качок, про лисицю шахрайку і щодуху кинувся на втьоки. Собаки всією зграєю за ним, так і гнали бідолашного ведмедика до самого лісу. Тим часом лисиця зі своєю здобиччю непомітно вилізла з пташника й побігла, тільки її бачили. А вранці лежить ведмідь у лісі під деревом, стогне, охкає, повз мишеня пробігало, побачило ведмедя, зупинилося. Що з вами, дядьку Мишко? Та от, собаки, вчора всю шкуру з мене мало не здерли. Собаки? Це погано, пискнуло мишеня. Я хотів, розумієш, собі за зиму запасів зробити. Запаси? Це добре, пискнуло мишеня. Я і моркву смикав, і гриби збирав, і рвав горіхи, рибу ловив, курей тягав. Курей тягав? Це погано, пискнуло мишеня. Все робив і ось, ні з чим залишився. Що ж тепер робитимете, дядьку мишко? спитало мишеня. Робити нема чого, сказав ведмідь. Зима вже ось ось. Залягу в барліг, буду до весни лапу смоктати. Ех, дядьку мешко, пискнуло мишеня. Воно хотіло, мабуть, ще щось сказати, та тільки махнуло лапкою, свиснуло і побігло далі. А що тут скажеш? Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.